Будемо сподіватися, що за підтримки партнерів ми невдовзі матимемо обнадійливі новини з фронту.
А поки подякуємо нашим дипломатам за їхній потужний рівень комунікації зі світом, адже саме завдяки цьому Україна продовжує отримувати міжнародну підтримку.
До речі, про майстерність комунікації. Просто зараз до нас онлайн доєднається Марина Пташник, коучиня і засновниця школи комунікацій «Спільна мова». Вчитимемось правильно починати та проводити складну розмову.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Марина.
Доброго ранку.
Отож, ви заснували школу комунікацій «Спільна мова». Що вас надихнуло на цей проєкт і з якою місією ви його розвиваєте?
Дуже класне питання. Є, скажіть, будь ласка, у вас бували випадки, коли ви слухаєте двох людей і розумієте, що на рівні слів вони говорять про одне і те ж, а на рівні інтонації таке враження, що вони сваряться.
Так, звичайно.
І ти не розумієш, <laughs> і ти не розумієш, кого підтримати, тому що, по суті, вони на одній стороні.
<laughs>
І от я дуже часто бачила такі ситуації, і мені дуже боліло, і дуже хотілося з, з тим, власне, працювати, тому і народилась школа комунікацій. І наша місія в тому, щоб зменшувати кількість насилля, насильницької комунікації, власне, і більше якоїсь людяності, відкритості і щирості.
Добре.
Пані Марино, чого вчать у вашій школі і чи є якісь окремі напрямки?
Ми вчимо ясності, ясно розуміти, чого ти хочеш, ясно виражати свої думки так, щоб інша людина тебе зрозуміла так, як ти про це думаєш, да, а не якось по-своєму, з меншою кількістю інтерпретацій. Тому наші основні напрямки, вони більше стосуються робочої комунікації, тому що там від того, як ти комунікуєш, залежить то, скільки ти заробляєш. Це про те, як ти даєш зворотний зв'язок, як ти вирішуєш конфлікти, як ти ведеш перемовини, врешті-решт.
А складні розмови можуть бути емоційно е, насиченими, як ви вже й казали. Який перший крок ви рекомендуєте для початку розмови, якщо от ти вже розумієш, що тема буде дуже чутливою або конфліктною?
Угу. Саме головне в складній розмові – це зрозуміти, перше, складна розмова, ну, давайте так, ми знаходимось е, завжди на якійсь шкалі емоційності. Якщо уявимо свій власний рівень емоційності по десятибальній шкалі, перше, що нам треба зрозуміти, якщо десять – це максимально, то коли у нас вище шести, краще в складну розмову не йти, тому що тоді ми перейдемо, скорше за все, на особистості або якісь емоційні речі. І так, щоб інша людина, яка навпроти нас, теж не була там на десяточці, на дев'яточці. Тобто в складну розмову ми йдемо тоді, коли ми можемо її витримати, да? Тому що це завжди емоційно, завжди е, може бути напружено.
Тому перше – це зрозуміти нашу, власне, шкалу емоційності, а друге – зрозуміти, чому ти хочеш. Тобто одна із головних помилок складних розмов – це іти і просто говорити щось емоційно, і інша людина не розуміє, так, а що ти хочеш. Я розумію, що тобі болить, я розумію, що в тебе купа емоцій, а чого ти хочеш в результаті? Да? Тобто ми озвучуємо якось те, що нам не подобається, а далі ми б мали до чогось прийти в цій складній розмові. Поки ми не розуміємо, чого ми хочемо, складна розмова ефективною не буде.
Марина, ви сказали стосовно, ну, от ми маємо розуміти, на якому стані ми знаходимося. А якщо ми бачимо, що, ну, от, співрозмовник прийшов уже, уже ось такий заведений, емоційний, е, як нам лагідно <laughs> можна йому сказати, що може ми перенесемо нашу розмову, чи, ну, які слова підібрати в цей момент, щоб ми розуміємо, що далі не буде нічого хорошого з цієї розмови?
Не кожну розмову насправді можна перенести. Буває, що складну розмову перенести не можна, і тоді допомагає те, щоб ми самі тримали свою інтонацію, свій спокій. Якщо ми будемо е, витримані, да, і не будемо включатись, теж емоційно заводитись, тоді е, складна розмова не, не з такою ймовірністю е, розгорається. Друге – це дати людині відчуття, що її почули, дійсно її послухати. Да? Тобто ми часто слухаємо е, не для того, щоб почути людину, а для того, щоб сказати якусь свою заготовлену репліку. Да? І тоді е, людина інша чує це, вона відчуває це, і вона, власне, включається, вона починає докричатися.
Мгм.
Чому людина кричить? Тому що вона відчуває, що її не чують. І вона починає навіть ті самі аргументи говорити голосніше, голосніше, голосніше. Да? І тоді що ми робимо? Ми її перефразовуємо. Тобто ми починаємо повторювати її слова у відповідь, але не як папуга. <laughs> Да? Тобто, якщо, і, і не додаючи своїх значень. Тобто, якщо людина каже, наприклад, я хочу побути сама, залиш мене зараз, а ми їй відповідь, окей, тобто ти мене не любиш, ти мене хочеш покинути. Це не перефразування, да? Тобто ми перефразовуємо все-таки слова людини.
Мгм.
Провели одне дослідження, досліджували кол-центри на рахунок того, кому ставлять вищі оцінки. Уявіть собі магазин, який, інтернет-магазин одягу, і вам не приходять ваші зелені кросівки, які ви собі замовили. Ви телефонуєте в службу підтримки і починаєте, власне, це виясняти. Так от, найвищу оцінку ставлять е, тим людям, які максимально точно тебе повторюють. Тобто тобі говорять не «я розібрався з вашим замовленням, все буде доставлено там вчасно, да, чи все буде доставлено завтра». А коли тобі говорять, добре, я все перевірив, ваші зелені кросівки будуть доставлені до вашого дому завтра до першої години. Чим більше деталей, чим більше точності, тим більше людини відчуття, що її почули, і тоді градус цієї інтенсивності знижується.
І є ще один момент, коли ми розуміємо, що розмову краще перенести, ну, ми тоді так і говоримо. Дивись, я дуже хочу з тобою порозумітись, в мене є відчуття, що зараз в нас е, е, не вийде це зробити, давай ми з тобою перенесемо нашу зустріч, наприклад, на завтра, через годину, через півгодини, коли ми будемо е, якби, мати більше ресурсу на таку розмову, да, і зможемо поговорити про це конструктивно.
Марино, вже сотні років людство знає, що найкраща імпровізація – це підготовка. І от приклад ваш про зелені кросівки – це ж насправді про підготовку. І про це буде моє питання. Як підготуватися до розмови, яка потенційно може викликати негативні емоції? Можливо, є якісь техніки, що допомагають знизити напругу?
Ми можемо йти двома шляхами. Перше, ми ж можемо знижувати свій, ну, якби, свою інтенсивність емоцій, і тоді тут всякі тілесні техніки. Наприклад, одна із технік – це техніка метелика, коли ви складаєте отак руку і себе похлопуєте, да, ви допомагаєте тілу якось прожити. Коли ви дихаєте коробочкою, на чотири вдихаєте, чотири затримуєте, чотири видихаєте і знов затримуєте. Да? Це якісь такі дуже тілесні речі, коли ви е, себе заспокоюєте. Да? Або, наприклад, коли ви просто ставите дві ноги рівно на землю, да, і відчуваєте підлогу і думаєте про цю підлогу, це теж допомагає вам трошки так заспокоїтись, да, піти е, з інтенсивних емоцій. Але якщо говорити про підготовку до складної розмови, то тут дуже допомагає, власне, розуміння, чого я хочу, як я це озвучу, да, і які будуть наслідки, якщо я не погоджусь. Один із типів складних розмов – це коли ми очікуємо, що нам відмовлять, і ми, власне, попередньо вже боїмося цього. А, а боїмося, власне, не того, що нам відмовлять, тому що нам треба приймати рішення. Наприклад, я йду говорити про підвищення зарплати. І мені кажуть ні. І тоді мені треба вирішити, залишитись тут, відчувати себе лузером, бо для мене це програш, або йти шукати нову роботу, і це додатково дуже-дуже напряжно все. Та? А, і тому складна розмова це все е, якби загострює. Ну, розуміння, на що я готова піти, воно дуже допомагає.
А які нові курси або програми плануєте в спільній мові ось ввести? І що в них нового чи унікального буде?
Я вам скажу так, до спільної мови ті курси з комунікації, які я проходила, власне, на українському ринку, вони були загальні. Тобто тобі кажуть, будьте екологічні, старайтеся думати про людину, майте гарний намір. І воно якось не дуже допомагає. Ну, мені не допомагало. Я дуже люблю, коли є чіткість. Коли ти приходиш, тобі кажуть, дивись, щоби дати...
Конкретика, так, так.
Та, Коли ти е, хочеш дати зворотний зв'язок, ти кажеш, дивись, коли ти робиш отакі дії, це впливає на мене, на інших, на, на будинок, на сім'ю, на колег. Будь ласка, роби отак. І в тебе є чітка дуже якби, структура, такий фреймворк, по якому йти і що говорити. Або, наприклад, я дуже люблю вибирати, в мене є там цілі таблички слів, які викликають у людини захист. Не завжди, але часто. Наприклад, коли ти говориш узагальнення, всі, ніколи, постійно, завжди використовуєш це в напружених, складних розмовах, це завжди червона тряпка до того, щоб людина там завелась. Да? І тому наші курси – це завжди курси, які дають отакі дуже чіткі речі. У нас є ряд відеокурсів, які зняті професійно, в яких дуже чіткі речі, так от по поличкам просто один, два, три розкладені, і ти просто береш і робиш без тої води, яка просто загально, і ти читаєш в усіх так, не знаю, статтях на будь-якому сайті в Google. Да?
Марин, на завершення питання, мені здається, дуже важливе, особисто для мене так точно. Як дати людині зрозуміти, що її почули, і навпаки? Бо, знаєте, є оця розповсюджена фраза «я тебе почув». Але зазвичай, коли її кажуть, здається, що тебе відправили у відомому напрямку.
Угу. <laughs> Кудись далеко.
Та.
Так і є. <laughs> Фраза «я тебе почув», вона, ну, говорить про те, що я просто хочу закінчити розмову.
Так.
Та. Ем, давайте так. Якщо у вас немає внутрішнього бажання почути, ви не почуєте. Та? І тоді я раджу е, дивитися на три рівні розмов. Те, що людина говорить, які слова. Друге – це те, що вона хоче і потребує. Да? І третє, що вона в цей момент про себе думає. Тобто, якщо ми візьмемо ситуацію з підвищенням зарплати, та людина хоче підвищення зарплати для того, щоб що? Щоб відчувати безпеку, щоб відчувати значимість, чи відчувати повагу, чи відчувати що. І в цей момент, що вона про себе думає? Тобто, зазвичай я молодець або я не молодець. Та? І тоді, коли ми слухаємо слова людини, ми їх якби розкладаємо на ці три рівня. І тоді ми ставимо уточнюючі запитання, чи правильно я тебе розумію, що ти, наприклад, хочеш, маєш на увазі, кудись рухаєшся. Та? І перефразовуємо її в тому числі, те, що я вище розказувала, теж допомагає дати людині відчуття того, що її почули. Якщо ви не перефразовуєте, якщо ви не ставите уточнюючих запитань, перебиваєте, це е, якраз дає людині відчуття, що вам все одно. Да? І якщо ви в цей момент, не знаю, дивитесь в телефон, відволікаєтесь, дивитесь в іншу сторону, кажете, ага, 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 щось своє робите, це теж про те, що людина може подумати, що ви її не чуєте, їй ця розмова не важлива.
Угу. Дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо за цінні поради.
Дякую.
Нагадую, з нами на прямому зв'язку була засновниця школи комунікації «Спільна мова» Марина Пташник.